Більша кількість гайморитів лікується без антибіотику. Та й взагалі антибіотик при гаймориті може не допомогти, і ось чому. Це гайморові пазухи. Вони з'єднані з порожниною носу такими маленькими мостиками. Коли людина починає хворіти, ніс набрякає, набрякають ці маленькі мостики, і пазуха просто замикається. Як в порожнині носа утворюються соплі, слиз, так само вони утворюються і у пазухах. Але якщо ось тут є набряк, то цей слиз не має змоги самостійно виходити. Він накопичується в пазусі, і ми маємо гайморит. Так от, якщо просто дати антибіотик, то він буде вбивати тут інфекцію в цьому слизі, але він не прибирає набряк. Тобто цей слиз тут залишається, і більш того, він перетворюється як просто у желе, густу рідину, яка вийти звідси самостійно не в змозі. І коли ви припините приймати антибіотик, все повернеться знов. А саме тому, що слиз нікуди не подівся з пазухи, тому що антибіотик набряк не прибирає. Тому найголовніше в лікуванні гаймориту – це доброякісне промивання носової порожнини та використання судинозвужувальних препаратів та протизапальних. І лише в такому випадку, якщо є потреба в антибіотику, то лікування буде ефективним.